Kiss me out of the bearded barley.
Хочемо поділитися з вами цікавими фактами про поцілунки. Запевняємо, що після цього сюжету цілуватися ви станете частіше. Отже, встановлено, що любителі цілуватися ходять до лікарів помітно рідше. Причина цього проста. Під час поцілунку в організмі виробляються особливі речовини, які знищують різні віруси і хвороботворні бактерії. Так що цілуйтеся на здоров'я. Ще один цікавий факт про поцілунки. Один поцілунок в щічку – мінус п'ять калорій. Пристрасний поцілунок спалює близько тридцяти калорій. Тому, якщо ви бажаєте схуднути, ось вам приємний і корисний засіб. А британські психологи в ході експериментів з'ясували, що любителі цілуватися частіше проявляють себе як оптимісти, вони впевненіші у своїх силах, а тому швидше домагаються особистих і професійних успіхів. Та хтось з науковців помітив, що поцілунок від коханої людини ще діє як заспокійливий засіб, який сильніше за морфій приблизно в двісті разів. Саме поцілунок є добрим засобом для уникання відповіді або щоб змусити чоловіка замовкнути. Тому за допомогою поцілунків можна уникнути конфліктів і неприємних розмов. А японські медики заявляють, що тривалий поцілунок зменшує в організмі вироблення гістаміну, який є причиною сінної лихоманки. Цілуючись безперервно протягом півгодини, ми отримуємо вакцину від цієї хвороби. Тим більше, якщо цілуємося під спокійну, приємну музику. Поцілунки корисні для серцево-судинної системи. Так, під час поцілунку помітно частішає пульс. Пристрасний поцілунок, який триває більше хвилини, прискорює серцебиття, покращується кровотік, тому в клітини головного мозку більше поступає кисню. Завдяки цьому прискорюються розумові процеси і підвищується концентрація уваги, а інформація запам'ятовується краще. Цікава інформація для жінок. Під час поцілунків працюють тридцять м'язів обличчя, деякі з яких неможливо задіяти іншими способами. Тому така зарядка для обличчя є чудовим методом профілактики зморшок. І наостанок, із соціологічних опитувань стало відомо, що чоловіки, які перед роботою кожен ранок цілуються з дружинами, мають більш високий прибуток. Поцілунки збуджують пристрасть, а пристрасть примушує працювати краще. Тому цілуйтеся на здоров'я.